Слава Україні! Слава ЗСУ! Вітаю, друзі! Ось і розпочав я свій сезон 24-го року. Сьогодні 29 лютого, але хоч і останній день зими, у нас фактично наступила весна. Минулого року на цьому городі я сіяв сидерати, олійну редьку і гірчицю. Але так як зима була мало сніжна, без морозів, тепла, то мої сидерати так і залишилися зверху, стоять, як бачите. Тож я вирішив перед тим, як садити картоплю, ще раз посіяти сидерати. Ось тут ця половина городу, де я зараз культивую, буде картопля. Тут я хочу посіяти овес, і перед посадкою картоплі я його також закультивую. На допомогу мені йде мій помічник, кіт мій. Все, прибув. Продовження відео 2 березня 2024 року. Після культивації сію на цій половинці сію буркун.
За допомогою пристрою розсіювача позичив сусіда. Ось, дуже гарна штука, гарно розсіває, таке дрібне і добриво гарно розсіває. Але овес не пішло, не пішов овес через цей розсіювач, так як зерно в нього довге і через ліючку там погано проходило, забігаючи наперед, кажу.
4 метри, 2. А, все, засіяв. <laughs> Все, нема вже.
Щось цими грибками. Бо овес він продовгуватий.
Ну, верніше, на руці.
Ну, треба, щоб воно було щось розсіяно, то отако. Тому овес, як бачите, старим перевіреним ручним способом розсіяв. А закриваю я розсіяне зерно також старим перевіреним способом за допомогою мого зубра 105 серії та фрез. Повірте, виходить не гірше, ніж боронами. Вже перевірено за багато років. Зерно закривається на глибину 3-5 см. До речі, тут у мене он, з правої сторони буде зараз видно жито, яке сіялося минулої осені. І ось воно так само закривалося. Я вже і на інших відео попередніх показував, як я закриваю зерно. Тобто проблем з цим ніяких немає.
Ще хочу показати вам, друзі, <clears throat> як я за допомогою такого саморобного домкрата піднімаю мотоблок для того, щоб змінити колеса на фрези чи навпаки фрези на колеса. До речі, в мене колеса 14 дюймів, доволі високий, получається, високі колеса, і потрібно піднімати, як бачите, на велику висоту. Але за допомогою такого домкрата це легко зробити навіть самому.
На цьому мої перші польові роботи в цьому сезоні завершено. Всім міцного здоров'я. Ми переможемо. Все буде Україна!